Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки. Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, щічки. Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка. Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик. Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик. Біп, біп, біп. Добрий день, малята. Всім привіт!
А я яблучко кругленьке, розовеньке і смачненьке, на гілочці гойдаюся. Соком налите, сонечком зігріте, всім навколо всміхаюся.
Подивись, яку картину намалювала художниця фарбами. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати. До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Таке воно красиве, запашне. Червоний колір яблучка. А зараз запрошую тебе погратися. Покажи дівчинку. Ось вона. А песика? Ось він поруч, песик. І яблучко. Ось воно висить на гілочці. Якого кольору яблучко? Так, яблучко червоного кольору.
Воно кругле, як м'ячик. Ось таке. Покажи долоньками. Покажи руками, як високо росте яблучко. Ось так, високо-високо. А як яблучка лежать на землі? Ось так. Покажи, як би ти дотягнувся до яблучка. Підстрибни декілька разів. Ось так, ось так, вище, вище. А тепер знайди серед своїх фарб червону фарбу. Ось вона. Молодець. До побачення.